Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь «Актуально». Наближаються до завершення передвиборчі перегони. тридцять першого жовтня вибори. Отож, як вони будуть проходити, скільки бюлетенів громадяни будуть отримувати на дільницях? Про це нам розповість голова Бориспільської міської виборчої комісії Нікітко Тамара Віталіївна. Вітаємо вас!
Доброго дня, шановні телеглядачі! Наближається до завершення підготовка до виборів тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі десятого року всі дільничні комісії отримали бюлетені для виборів міських, е, міської ради і обласної ради.
Скажіть, будь ласка, ми всі разом спостерігали, як майже кожної години зростала кількість кандидатів до місцевої ради, до обласної ради. Як зараз людям не загубитись в цих бюлетенях? Скільки їх буде? Як взагалі ось вони будуть розташовані? Які по місту, які за міського голову, які за обласну раду?
Прийшовши на дільницю тридцять першого жовтня, кожен виборець отримує на руки п'ять бюлетенів. Всі вони будуть відрізнятися за, е, кольором і, е, відповідно, за назвою виборів. Я сьогодні принесла зразки, е, бюлетенів нашої, м, е, міської виборчої комісії, тобто те, на що чекають кожного виборця тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року, коли він буде вибирати, е, кандидатів у депутати до міської ради в багатомандатному виборчому окрузі, в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі та до виборів міського голови. Е, Хочу розпочати знайомство виборців із виборчим бюлетенем, е, на вибори Бориспільського міського голови. Значить, в цьому бюлетені зазначається спочатку контрольний талон, потім іде сам зміст бюлетеню. Тут ви можете бачити квадратики і без жодних цифр в порядку алфавіту, в алфавітному порядку розміщуються кандидати на посаду міського голови. Починається з молодого Віктора Леонідовича, потім іде Петренко Ігор Володимирович, потім Придатко Олександр Михайлович, Сиворакша Петро Іванович, Федорчук Анатолій Соловйович, Федун Юрій Степанович і Щегель Ігор Миколайович. Також є квадратик, е, де, якщо виборець не підтримує жодного кандидата, він може поставити свою відмітку. В бюлетені, крім прізвища, імені по батькові, є невелика автобі-, автобіографічна довідка про кожного з кандидатів.
Вважатиметься бюлетень дійсним, якщо виборець позначить чи хрестик, чи галочку тільки ось тут, де є місце для цього, в спеціально визначеному місці, тобто в квадратику. Якщо ж виборець захоче закреслити щось, чи хвилястою лінією, чи поставити дві відмітки, такий бюлетень буде вважатися недійсним. Знову ж таки, ми можемо бачити зразок бюлетеня багатомандатного виборчого округу з виборів депутатів Бориспільської міської ради Київської області. Тут ви вже бачите нумерацію, тобто ці цифри означають номер міської організації партії, яка по порядку подавала документи до міської виборчої комісії. Номер один – це партія регіонів, далі йде Народна партія, потім Сильна Україна і так далі. Я вже вам говорила про те, що всього міських організацій партійних зареєструвала Бориспільська міська виборча комісія двадцять сім. Хотілося б звернути увагу, щоб досить уважно виборець працював з бюлетенями, і знову ж таки, тільки одна позначка дасть можливість зарахувати бюлетень до списку дійсних бюлетенів. Ну і нарешті третій вид бюлетеня – це бюлетень по одномандатному мажоритарному виборчому округу. Справа в тому, що я не змогла вам віддрукувати всі бюлетені, тому що кожен бюлетень, свій округ, своя дільниця має свій власний бюлетень. Що тут знаходиться в цьому бюлетені? В цьому бюлетені, знову ж таки, без всяких нумерацій, по, в алфавітному порядку розміщуються кандидати в депутати до Бориспільської міської ради. Хотілося б, щоб уважно люди ознайомилися з цим бюлетенем, перш ніж ставити якісь позначки, тому що кандидатів, я вже говорила, на кожному виборчому окрузі, на кожній дільниці близько вісімнадцяти, дев'ятнадцяти, а де й двадцять. Ну і, звичайно, не підтримує жодного кандидата, теж є така відмітка. Бюлетень вважається недійсним, якщо на ньому будуть зроблені якісь зовсім інші написи, які не передбачені законом України про вибори України. Тому кожен бюлетень має іще таку невеличку <coughs> примітку, яку ви можете бачити вгорі. Тобто зробіть позначку плюс або іншу, що засвідчує. Тобто це ваше волевиявлення. Це така примітка, яка дає можливість знову ж таки нагадати виборцеві про те, як він повинен заповнювати бюлетень. Аналогічно ви будете працювати з бюлетенями, коли вибиратимете Кандидатів у депутати обласної ради. Те ж саме, там є два бюлетені. Один бюлетень багатомандатний, інший бюлетень одномандатний мажоритарний.
Тамара Віталіївна, скажіть, будь ласка, ось ми багато чуємо, що по різним містам України то той кандидат знят, то та партія знята. Чи не буде такого в Борисполі, що люди прийдуть до дільниці і побачать, що десь стоїть печать «знят кандидат з виборів»?
За законом України заява про вибуття із перегонів виборчих ми приймаємо за п'ять днів до початку голосування. Тобто вже цей термін і, ну, вже закінчився він. Тому я думаю, що в одномандатних мажоритарних виборчих округах змін вже не буде. Вже кандидати, які подали свої кандидатури для виборів до міської ради, то вже вони так і залишаться. А от що стосується багатомандатного виборчого округу, то тут кожна партія може за два дні подати подання про зняття того чи іншого кандидата. Тому тут іще до кінця сьогоднішнього дня ми можемо чекати якісь заяви.
До речі, ще таке питання про саме по партійним спискам. В бюлетенях зазначені фамілії, які стоять в партіях.
Так, в бюлетенях в багатомандатному виборчому окрузі, в цьому виборчому бюлетені, я вже показувала, ви бачите номер, бачите назву партії і бачите прізвище, ім'я і по батькові перших п'яти кандидатів, які входять до виборчого списку цієї партії міської організації.
Так, цьогоріч таке нововведення, що всі участки будуть працювати до двадцять другої години.
двадцять.
Скажіть, будь ласка, таке питання у зв'язку з цим. Коли будуть відомі вже перші попередні хоча б результати по дільниці?
Дати відповідь на це питання дуже важко. Справа в тому, що п'ять бюлетенів, опрацювати їх для членів дільничної комісії буде непросто. І тому ми сподіваємось на те, що перші результати вже надійдуть до нас вночі першого листопада. Але ну, все буде залежати від того, як спрацюють члени дільничних виборчих комісій. Хочеться, звичайно, якомога швидше дізнатися про результати наших місцевих виборів, але все буде залежати від того, як буде підрахунок голосів вестись.
Скажіть, будь ласка, а за якими бюлетенями результати будуть рахуватись першими? До обласної ради, чи міські голови, чи міська рада?
Підрахунок голосів знову ж таки визначений законом України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад, сільських та селищних міських голів. Спочатку опрацьовуємо бюлетені до обласної ради. Починаємо із багатомандатного виборчого округу. Потім опрацьовуємо, підраховуємо бюлетені до обласної ради одномандатні виборчі округи. Ну а потім уже починаємо рахувати Бюлетені на посаду міського голови, потім багатомандатний виборчий округ з виборів депутатів до Бориспільської міської ради, і закінчується підрахунок підрахунком голосів в одномандатних мажоритарних виборчих округах з виборів депутатів Бориспільської міської ради.
Так, дійсно, це буде дуже нелегка праця, і тому, ну, наостанок, що б ви хотіли, ваше звернення до виборців наших.
Всім виборцям міста Борисполя я в першу чергу хочу побажати здоров'я, терпіння і часу для того, щоб прийти все-таки на дільниці і віддати свій голос за того кандидата, за якого вони вважають потрібним.
Дякую вам за такі гарні відповіді. А вам, шановні телеглядачі, я хочу сказати наступне. Прийдіть на вибори, не зволікайте, скористайтесь своїм шансом, своїм голосом, зробіть свій вибір. Обирайте того кандидата, ту партію, яку ви вважаєте за потрібним. Головне, прийдіть на вибори. Ви дивились актуально, до зустрічі за тиждень.